Хочу знати родовід Байди Вишневецького. Це в нас є такий потенційний замовник, який хоче би так дізнатись. В нас зараз рід Вишневецьких є прямо зараз в роботі по іншому родоводу. Ми стартували з старого міста, міста Вінниці. Там є досить великий кластер Вишневецьких. І от ми вже зачепили родовід нашої клієнтки за прадіда, який зі старого міста Вишневецький. І зараз по них будемо рухатись вглиб. Куди нас виведе це саме дослідження? І чи виведе воно нас на легендарного Дмитра Байду Вишневецького, не знаю. Не знаю, тому що Байда Вишневецький, я ось підглядаю, рік народження невідомий, а помер він в 1563 році. Тобто він народжений в районі 1500 року. За такі роки не існує документів, архівних документів я маю на увазі. Можливо, рід самого Дмитра Байди Вишневецького, його пращурів, так як він з княжого роду, можливо, вже відомі й досліджені якимось чином. Можливо, відомі його нащадки. Треба дивитись, наскільки це вже пропрацьоване іншими дослідниками питання. Але основне питання, якщо вам потрібно саме ваш родовід вивести до Дмитра Вишневецького, то треба стартувати від вас, конкретно від вас, і рухатись step by step вглиб. І, можливо, ми вийдемо на рід Дмитра Вишневецького, а можливо і ні. Можливо, це буде зовсім інший рід, або пов'язані роди. Ну, ми не будемо знати, яким чином вони пов'язані, тому що, знову ж таки, дуже глибоко жив Дмитро Вишневецький. Це період, де документів катма. Не факт, що вдасться зв'язати ваш родовід з Дмитром Вишневецьким, але це було би дуже цікаве для мене особисто замовлення. Тому замовляйте, спробуємо вивести цей родовід, чому ні.